Ну, перший бій я прийняв перед Шевченково на позиції. Там якраз вони лізли, ну, оці. Ну і що? А що такого? Ну, там пару чоловік полізло, ну, почали, це був початок, і потім пішло, пішло, пішло і пішло. Не треба вмирати, треба жити. Ви маєте зі своїми побратимами, маєте день народження зустріти, у вас є що зустрічати, у вас є що говорити. Що?
Фенікс, блядь. Де твоя братва, блядь?
Це не піхота. Перед нами стоять штурмовики. Факт того, що вони вже йдуть заряджені на смерть, і вони вже при собі тримають, щоб з собою навіть забрати. О, вже були хлопці. То ви що, ще новенькі, все, там вже зараз нічого нема. Осколок прилетів, то я курва викинув. Ну, а що робити маю? Ну, не терпіти вже мені, поки мені буде на грудях пригорати.
Покровськ згорівший.
Ну, перший бій вони просто лізли, ми за день 16 чоловік, 8, 6, 8, 10, 12, 16. І таким образом вони лізли, лізли, і за день могло пролізти їх, ну, кожні 2-3 години. Вони вже знайшли, де ми се знаходили, вони вже розуміли, що ми їх там чекаємо, вони не могли нас ніяк там взяти, вони вже просто мінометку працювали. І був гранатомет, я із нього ніколи не стріляв. Я видів, як стріляється, але так якби уваги не звертав, з гранатомета вистрілив і зразу утік. Буквально на то місце зразу прилетіла мінометка. Наскільки працює їхня, ну, я так зрозумів, служба. Виход, приход, виход, приход. Все, далі ми вже просто, ну, там вже ніхто не рахує, ніхто не займається цим. Ми просто тримаємо опорну позицію. Накриття, типа, якби, поняв, і туди три скида зробив. Я 21 минуту там, сука, чуть не вмер. Поняв, дрон літав. От оцей. Ми на то привикли, ми навчили працювати з під дронами. Воно тяжко, дуже тяжко. Ну, не знаю, може їх стало більше чи як зрозуміти. Вони просто не дають проходу. Розумієте чи ні? Воно просто буде висіти, стояти, бженіти. Ну, так як піхота, ну що, ви не зіб'єте цю біду, це дуже треба мати спеціальну зброю. Але тим не менше треба, бо тому що вони під своїми дронами проходять. Хоч наші не пускають теж, ну, але піхота є піхота.
Бо ми останній раз ото ходили з мольфаром з першої роти. 4 чоловіки теж нам дали нових, вони неопитні. Ми їх мусили уставити у кущах, а самі удводили, двох удводили міномета, щоб він по нас працював.
Ми виходили, ми лише чотирьох наших хлопців лишили в одній хаті, і ми пішли далі, бо нас спас дрони. Вони стріляли шахматним порядком біля вулиці.
Ми по вулиці біжимо, забігаємо в кущі. Я вважаю, його зарядка йде 5 секунд, він підкидає нового снаряда. І опять ми біжимо, і опять ту саму лунку він попадає.
Так, ми йшли, і мінометка йшла іменно по нас. До того працював їхній дрон. Ну, і всандалило у 2 метрах. Прилетіла 120-ка, я стояв, у мене от грудна клітка повністю все була заломлена всередину через бронік. Бронік пробитий, там десь осколок прилетів, то я курва викинув. Ну, а що робити маю? Ну, не терпіти вже мені, поки мені буде на грудях пригорати. Він не побило, він був повністю синий, але не царапнутий. І поки оцей дим був, у нас було 150 метрів, аби ми дійшли до другої зеленки. Тобто через перехресток, і ми звідти пішли, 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 пішли. Ми так відвели вже, можна сказати, чотирьох чоловік лишили вони, а вже за нами йшли, і ми так помаленьку евакуювалися. Ну, вже хлопці там по тому собі подоходили, і так поверталися спокійно, вже не було того обстрілу, не було того моменту, коли точно б'є. Бо тому що почерк був дуже у цього мінометчика. Русські так обнагліли до тої системи, що вони просто будуть за одним чоловіком ганятися. Розумієте, як чи ні? От наскільки можеш зрозуміти, що вони бояться нас. Наскільки їм страшно, що я там десь знаходжу. Раніше, припустимо, того не було. Було так, що вони мінірували каски, приходили вже замініровані. Було так, що по повербанку я відстрілював і по касці просто взлітало пластид чи що. Факт того, що вони вже йдуть заряджені на смерть, і вони вже при собі тримають, щоб з собою навіть забрати. Все. Не треба сумніватися в нічому. Треба робити просто роботу і все. Така робота. Ну, ми ж в тому не винуваті, що всі мали різні професії, а нині у нас така робота вбивати людей, а то й ворогів.
Не людей, а ворогів. Бо то є навіть не люди, то є сволота. Я не знаю, як їх назвати. Кошмари ходячі, блядь. Обмороки. Я їх так можу назвати. Вони лізуть просто нагло, вбивають наших хлопців. Це не піхота. Перед нами стоять штурмовики. Це люди, котрі йдуть уперед, вони заучені для того. Місяцями. Воно виробляється в людини, що людина просто мусить штурманути. Тобто вона мусить піти, щось зробити впереді, заклинитися, і потім вже прийде їхня піхота. Якби їхня піхота перед нами стояла, ми б положили вже давним-давно це все. Точка, припустимо, вони сюди доходять, вони тут мають закріпитися, якщо вони пройшли далі на 50 метрів, їхній дрон, ну, оце все бачить, тобто їхня розвідка, їм доплачуть 50 тисяч. Якщо вони пройшли 100 метрів, значить 100 тисяч.
А звідки ви це знаєте?
Так вони мені у руки попадали.
Как тебя зовут? Ильяс? Ты с какой бригады?
439-й полк.
439, штурмовик, да? Понял. Ясно.
Был этим ремонтником.
То, що вони там розказують казки, що вони прийшли, це все сказки. Якщо він підписав 10 контрактів, він ліз почти 5 кілометрів. Почти, ну най буде 3 там кілометри. Ну він ліз із зломленою ногою, у нього кістка вилізла. То можеш зрозуміти, яку він мав силу волі, який він був обучений, плюс їхні дрони літали, скиди робили. Коли коло мене був скид, я його вів, він просто навіть не ворухнув оком. Добре, може сидять над чим, я не знаю, може якийсь транквілізатор, я тому не знаю цих моментів, це штурмовики, ну а вже потім я з часом узнав, що він просто забив наших троїх пацанів і пішов далі, потім здався в плен. Ну, така була ситуація. У них мотивація дуже сильна, і вони за ті гроші готові. Але б служили б всі, і їх би просто камінням закидали. Якщо б всі люди прийшли сюди. То незалежно від того, страшно, не страшно, є різні служби, є тилові служби, де людина може бути, ну бояться, ну всі бояться, а хто тепер не боїться? Ну, то ж треба розуміти, але ж треба розуміти, що вони прийдуть до вас додому.
Весь садик. Покровськ. Покровськ.
24-му я прийшов сам, через Львівський воєнкомат. Мене не брали там, ну таке, я в армії не служив свій час, але я пішов. Так я попав в 155-ту бригаду.
Не займає, чи ти був медиком, хірургом, ви були електриком. Зараз у вас така робота, ви маєте вбивати ворога. Інакше ворог вас уб'є. Все, ми захищаємо Україну. Це єдина річ, котра тримає просто всіх. А то есть, ну, когось сім'я там тримає, когось до жінки, хтось, ну, по-разному є. Саме більше, що може бути, що вас хтось жде. Якщо вас ніхто не жде, ви се не вернете ніколи. Все. Там один на тім. Зараз тобі покажу. От хата була, отої хати нема, отут во на вуглі загинув Фенікс. Поняв чи ні? Тої хати нема, лишився один от його комінь. Не лівий, не правий, і отам все лишило ззаді і трактор лишився. Фенікс, Фенікс. За що така кара, блядь, тебе так тягнув, блядь? Сам один. Ой, блядь, танк. Я витягував 200-го нашого хлопця, витягнув, додому відправив молодого. Ну, так вже сталося. Ой, блядь. Ну, будеш вдома відпочивати. Ще чуть-чуть старий. Ще кілометра 3 і ти будеш вдома. Добренько, давай. Пішли, ми не могли його витягнути, він був завалений у підвалі по пояс, я його відкопав там, потім повністю витягнув, замотав і його вже тягнув. Я його забрав додому, бо хлопчина просився додому, він був молодий. У війні вас може підтримати лише одна Божа матір. Все. Більше там не працює ніхто. Тобто тут віра то є одно єдине лікарство від неудач. Так що вірити ви мусите, в щось ви мусите все одно вірити, незалежно в що іменно, по релігії, не по релігії, незалежно. Вірте в що хочете, головне, би воно допомагало. І тільки ви ту віру втрачаєте, вас доганяє смерть. То є вже давним-давно написано, то є вже проучений варіант. Так ми працюємо. В остальному я не знаю, хто там збирається вмирати. Якщо людина тут дістала страх і вона не сказала, вона вмерла заживо. Далі він приходить туди, а у тих краях не існує Бога. Там існує так називаємо система смерти. І тільки ви про нього подумали, вона тут як тут приходить. Так вона працює. Має людина розуміти, що не треба вмирати. Треба жити. Блядь, так треба жити. Ви так маєте жити, ви маєте зустрітися, ви маєте після того виходу, будь-скільки він той виход не буде тривати, ви маєте після того виходу прийти, ви маєте своїми побратимами, не знаю, друзями, колегами, що стали вже по життю чуть не братами, маєте день народження зустріти, у вас є що зустрічати, у вас є що говорити. Все. Ви маєте для того жити, а не жити тим моментом, що, блядь, все, ви вмираєте. Ви туди вмираєте, воно приходить само. Ви так руку витягаєте і кажете, що? А вона каже, ні, каже, ти ще поживеш. Отак працює смерть, щоб ви знали. Принаймні я так говорю.
А не треба готуватися, треба просто йти. Хто що вміє. Тут всі професії світу. Я зустрів всіх людей, всі професії світу. То вони всі потрібні. Просто роби свою роботу. Ви не можете вже, нам не є 18 там, чи 25, нам вже за 40. Тобто ми вже мусимо то тягнути до, як то кажуть, до сідої бороди.